Скільки коштів загально по місту збирається досі збирається з батьків? Є ці цифри, директори звітують за них?
Саме так ребром поставив запитання міський голова до головного освітянина Чернігова після його звіту про підготовку галузі до 1 вересня.
Якщо я не помиляюся, близько 1 мільйона гривень.
Якщо ми виділили 2,5 мільйона на миючі засоби, то чи не можна додати ще додати 1 мільйон бюджетних видатків і припинити цю практику ганебну збирання коштів з батьків?
Проблема озвучена. Усі необхідні розрахунки головний освітянин Чернігова обіцяє підготувати до бюджетної сесії, яка відбудеться у листопаді.
Ми будемо виходити з пропозиції, щоб збільшити. Якщо в цьому році було на одну дитину 129 гривень по садочках, 35 по школах, то ми будемо пропонувати збільшити цю суму.
Я хочу чіткі почути цифри збору коштів з батьків, школи і дитячі садочки, загальна кількість цих коштів, щоб ми ну, розуміли ціну проблеми.
А далі рішення за виконкомом та депутатами. Як повідомив Василь Білогура, у 2016-му вже чимало зроблено для того, аби освітні заклади Чернігова могли обійтися без батьківських внесків. Так, вперше за останні роки з міського бюджету виділені кошти на фарбу, 2,5 мільйони на миючі та дезінфікуючі засоби, більше 2 мільйонів на заміну обладнання на харчоблоках. Вперше за рахунок бюджету купували канцелярські товари та м'який інвентар, рушники та постільну білизну, будівельні матеріали. Вперше на прохання освітніх закладів закупили лінолеум. Раніше ці проблеми вирішували в основному за рахунок батьків. Розрахунки на нагальні потреби шкіл та дитячих садочків робили у відповідності до кількості дітей та поданих заявок, повідомив Василь Білогура. Сукупно на всі ці нагальні потреби з міського бюджету у 2016-му виділили 22,5 мільйонів гривень.